Вітаю, любі глядачі! Українське мистецтво. Безумовно, воно унікальне, чарівне, яскраве та водночас захоплююче. Цікава постановка питання. Не банальне українське мистецтво? Якщо у вас виникли сумніви щодо відповіді на це питання, то дивіться і насолоджуйтесь. Ми у Вінниці. Це місто особливо не лише фонтанами, вежею та Південним Бугом, а й закладом, який знають у багатьох країнах світу. Ансамбль танцю «Барвінок». Ще з далекого 1984 року заклад займається вивченням, розвитком та пропагуванням українського мистецтва, роблячи це тим самим небанальним особливим способом, який і завойовує серця глядачів. Всі танцюристи «Барвінка» вивчають хореографію, вокал, художню вишивку, декоративно-прикладне мистецтво, гру на різних музичних інструментах. І це все показують на сцені одні й ті самі діти. Так, вам не почулося, одні і ті самі. В програмі «Барвінка» багато номерів, в яких поєднано декілька різних жанрів. Незмінний керівник колективу, народний артист України Петро Бойко, запевняє, що українське мистецтво таке звичне та рідне для нас, треба вміти презентувати в сучасному та цікавому варіанті.
Наші діти показують на сцені декілька видів мистецтва, так як це споконвіку вміло робити українські люди. А майбутнє українського мистецтва ми бачимо у розвитку небанальних способів його сценічного втілення. Всі педагоги «Барвінка» – випускники ансамблю, справжні професіонали з великим досвідом, що вкладають всю любов, всю свою енергію у дітей. А діти у нас творчі і старанні.
Головне – мати бажання. Ми любимо «Барвінок». Наша робота складна, але дуже цікава. Класика – це основа володіння своїм тілом, особливо в українському танці.
Навчання йде по-справжньому. Наприклад, хореографія. Вивчається окремо кожен хореографічний предмет, як у хореографічному училищі, а музика і вокал так само, як у музичному училищі. Куди ж без яскравих костюмів? Кожен костюм має свою специфіку і створений під характер, настрій та історію танцю. А ще потрібно бути зібраним і вміти за декілька хвилин переодягнутись, щоб повністю змінити образ та мати охайний вигляд. Неймовірно! Скільки вражень за сьогоднішній день! Скільки всього вміють ці діти! Ми по-справжньому відчули небанальне занурення в український мистецький простір. До нових зустрічей!